Як Дональд Трамп може знищити Владіміра Путіна? Ми говоримо про політичну смерть кремлівського диктатора. Все інше зробить його оточення. З огляду на події, які відбулися в контексті російсько-української війни в останній місяць, можна зробити ряд висновків, які дозволяють говорити, що Дональд Трамп та його адміністрація не матимуть намірів встановлювати мир в Україні виключно за рахунок національних інтересів України. По-перше, сьогодні ми бачимо суттєву ескалацію з боку Російської Федерації, а це означає, що Росія поспішає. Російські окупанти проводять повальні м'ясні штурми у східних та південних областях України, а також на Курщині. Кремль хоче встигнути повністю окупувати український Донбас та покращити свої позиції на Запорізькому напрямку до інавгурації Дональда Трампа. Це саме стосується і Курської області, з якої Москва має намір вибити наші війська. З урахуванням величезних втрат, а також високої ймовірності провалу даних задач, Путін та його оточення будуть змушені вже весною 2025 року піти на чергову мобілізацію, що не додасть їм народної любові в Росії. По-друге, наразі Москва активно реалізує масштабні ІПСО щодо України та Заходу. Удар експериментальною балістичною ракетою середньої дальності по Дніпру є, зокрема, елементом таких спецоперацій. Путіну важливо вселяти страх в українців, аби вони погодилися на будь-які умови миру. Крім того, Путіну важливо вселяти страх в країни Заходу, лякаючи Європу та Америку ядерною війною. Це саме можна сказати і про поновлення ракетних та дронових ударів Росії по українській енергетиці і цивільним цілям. Сьогодні Росія застосовує рекордну кількість дронів типу «Шахед», каби, крилаті та балістичні ракети. У ніч з 25 на 26 листопада Кремль випустив по Україні 188 БПЛА. Метою таких ударів є створення апатії, посилення депресії та зневіри серед українців, пошуку внутрішнього ворога, а не концепції на ворогу зовнішньому. А тому, з огляду на все це, можна зробити висновок, що Кремль дійшов до практично останніх кінцевих аргументів зі свого силового арсеналу, які можуть бути використані проти України та її партнерів. Третій висновок. Стан російської економіки залишає бажати кращого, і у 2025 році ситуація тільки погіршуватиметься. Вже сьогодні Росії загрожує масштабне зростання інфляції. 19 листопада максимальна ставка за споживчими кредитами у Російській Федерації була 44%. Російські компанії почали брати кредити в Білорусі, тому що там значно нижчі ставки. Середня вартість іпотеки перевищила 30% річних.
Крім того, Росія так і не змогла реалізувати програму імпортозаміщення. Про це говорить катастрофічна ситуація на ринку медичного обладнання, виробництва обладнання для нафтової та газової сфер, літакобудування та авіації. Але найбільшою загрозою для Кремля може стати продуктова інфляція. Вже сьогодні яловичина в Росії подорожчала на 22%, а фрукти та овочі Росія змушена імпортувати. Загалом аналітики прогнозують зростання цін на такі продукти, як молоко, фрукти, м'ясо та горілка на 10-15%. А як ми пам'ятаємо, росіяни можуть пробачити все своїй владі, окрім програшу у війні та здорожчання алкогольних виробів. Враховуючи викладене, можна окреслити ті кроки, які може зробити Дональд Трамп на посаді президента США, щоб знищити Путіна. Перший крок – упіймати Путіна на брехні, на небажанні рухатися до миру і надати Україні нову зброю. Як відомо, Путін вважає себе майстром обману, а тому буде намагатися грати з Трампом у нечесну гру. Дональд Трамп, в свою чергу, є майстром переговорів і не любить, коли його обманюють або ж не виконують досягнуті домовленості. Саме така поведінка Путіна може стати каталізатором збільшення допомоги США Україні за президентства Трампа. Другий крок. Трамп має розглядати Україну не як буферну зону, а як країну з величезним людським та ресурсним потенціалом. Інвестуючи в Україну, американські компанії отримують можливість збільшити власну капіталізацію та переграти конкурентів з інших держав, наприклад, на ринку рідкоземельних металів та виробів з них. Третій крок. Дональд Трамп може укласти торгівельну угоду з Китаєм, чим обмежить доступ Росії до китайських ресурсів та фінансів. Домовленість США та КНР може значно вдарити по економіці Російської Федерації, а тому Росія робитиме усе, аби відносини між Америкою та Китаєм тільки погіршилися. Четвертий крок. Трамп здатний обвалити світові ціни на нафту. Цей пункт насправді виглядає найбільш реалістичним з усіх запропонованих. Про це може говорити номінація Трампом на посаду міністра фінансів США інвестора Скотта Бессента. Бессент має наміри збільшити видобуток американської нафти на 3 мільйони барелів на добу. До слова, 25 листопада нафтовий ринок вже відреагував на новину про потенційне призначення Бессента на посаду міністра фінансів США падінням цін на нафту марки Brent нижче 74 доларів. П'ятий крок. Введення санкцій, здатних добити російську економіку. Трамп може ввести санкції, які значно гальмують Успіх оборонної промисловості Росії. Мова йде про тіньовий імпорт Кремлем західних деталей. А тому потрібно бити по країнам та компаніям, які використовуються Росією у якості своєрідних посередників та хабів, через які іноземні деталі потрапляють до Російської Федерації. Я говорю зараз про такі країни, як Казахстан, Грузія, Китай, Індія. Окрім того, Трамп може реалізувати програму міжнародної ізоляції Росії у сфері атомної енергетики та відключити усі російські банки від системи SWIFT. Багато хто недооцінює Дональда Трампа. Проте варто розуміти одне: Трамп ніколи не зможе знову зробити Америку великою, якщо Росія окупує Україну та почне війну проти Європи. І вже сьогодні треба чітко усвідомлювати, що Кремль почне цю війну виключно за умови його успіхів в Україні. От такі справи історії, друзі. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. А також я був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Ми майже цілодобово, 24/7 відслідковуємо всі новини та події, аби зібрати їх вкупу, проаналізувати та в доступному вигляді вже подати вам. Тому, якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео в соціальних мережах. Я дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Якщо є бажання і можливість, ми будемо дуже вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання на банку є в описі до цього відео, а також ось номери ви бачите на ваших екранах. Ну і на завершення. Традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.